Карел Чапек. Чоловік, що нікому не подобався. Пане Кольда, сказав пан Пацовський вахмістрові Кольді, я щось маю для вас. Пацовський за Австрії служив у поліції, навіть у кінній, але після війни якось не зміг пристосуватися до нових порядків, вийшов на пенсію, роззирнувся трохи по світі і, урешті, заорендував корчемку «Краєвид». Правда, трохи на відлюдді, але останнім часом це входить у моду. Пікніки та прогулянки за містом, купання у ставку тощо. Отож він сказав: «Пане Кольда, я сам тут не доберу діла. В мене є один постоятель уже два тижні, Редов на прізвище. Наче й платить справно, і не пиячить, і в карти не грає, але... Знаєте що? Надумався Пацовський. Зайдіть коли-небудь глянути на нього. А що з ним таке? Запитав вахмістр Кольда. То ж бо й є, що я й сам не знаю, відповів з досадою Пацовський. Наче й нема в ньому нічого такого, але... Як би це вам сказати, мені він не подобається. От. Редов, Редов, замислився вахмістр Кольда. Це прізвище нічого мені не каже. А хто він такий? Не знаю, відказав Пацовський. Каже, наче служить в банку, але в якому не можу випитати. Мені це не подобається. Правда, він дуже вічливий чоловік, але і листів ніколи ніяких не одержує. Здається, ніби він уникає людей, а мені це не подобається. Як це уникає людей? Запитав вахмістр. Та він і не уникає, з сумнівом сказав Пацовський. Але, ну скажіть, хто це в вересні виїздить на село? А коли біля воріт зупиниться машина, то він зразу встає хоч би з-за обіду і йде до своєї кімнати. Отаке діло. Я вам кажу, мені цей Редов не подобається. Кольда подумав хвилинку. А знаєте що, пане Пацовський, нарешті поважно промовив він. Скажіть йому, приміром, що ви закриваєте свою корчму. Хай їде до Праги або в іншу округу. От що. Ну чого це саме ми маємо з ним морочитись? От і все.
Другого дня в неділю молодий жандарм Гурих, прозиваний Марінкою або Панянкою, вертався з обходу. Дорогою йому спало на думку зайти до корчми, і він попрямував від лісу до краєвиду. Коли вже був коло задньої хвіртки, зупинився, щоб прочистити люльку. І враз почув, як на другому поверсі від подвір'я рипнуло вікно і щось гупнуло на землю. Панянка вбіг на подвір'я і вхопив за плече чоловіка, що з доброго дива вискочив з вікна. «Що це ви робите?» – докірливо сказав він. Чоловік, що його він тримав за плече, був блідий і якийсь безбарвний. «А чого б мені не стрибати?» – мляво відказав він. «Я тут мешкаю». Жандарм панянка на мить задумався. «А може і так», – нарешті сказав він, «але мені не подобається, що ви стрибаєте з вікна». Я не знав, що це заборонено, почав виправдовуватись безбарвний чоловік. Я тут мешкаю. Запитайте пана Пацовського. Моє прізвище Редл. Може й так, сказав жандарм панянка. Ну то покажіть мені ваші документи. Документи? Перепитав Редл розгублено. Я не маю при собі ніяких документів. Я напишу, щоб прислали. Ми самі напишемо, зразу запевнив панянка. Ходімо зі мною, пане Редл. Куди? Почав відмагатися Редл, аж посірівши на виду. Яким правом? Яким правом ви хочете мене забрати? Бо ви мені не подобаєтесь, пане Редл, відповів панянка. Ну, без балачок, ходімо. На жандармському посту сидів пан вахмістр Кольда в капцях, курив довгу люльку і читав державну газету. Побачивши панянку з паном Редлом, він розкричався. Бог з вами, Марінко, що це ви робите? Чи я й у неділю не маю права відпочити? Нащо ви саме в неділю приводите сюди затриманих? Пане вахмістре, відрапортував панянка, мені цей чоловік не подобається. Коли він побачив, що я йду до корчми, то вискочив вікном на подвір'я і хотів утекти до лісу. І документів немає. Отож я його і забрав, його прізвище Редл. Ага, зацікавлено мовив Кольда. Пан Редл. То ви вже у нас, пане Редл. Не можете ж ви заарештувати мене, занепокоєно сказав пан Редл. Заарештувати не можемо, погодився Кольда. Але можемо затримати ще й як. Марінко, збігайте до корчми, обшукайте кімнату пана Редла і скажіть, щоб його речі принесли сюди. Сідайте, пане Редл. Я... я відмовляюся давати вам будь-які свідчення, схвильовано забелькотів Редл. Я буду скаржитись, я протестую.
Їй же богу, пане Редл, ви мені не подобаєтесь, зітхнув пан Кольда. Не буду з вами сперечатись, сядьте отам і мовчіть. Потім узяв газету і знову почав читати, а за хвильку озвався ще. Слухайте, пане Редл, по ваших очах видно, з вами щось не гаразд. Бувши вами, я признався б усьому, та й мав би спокій. Та не хочете, як хочете. Редл сидів блідий, зрошений потом. Кольда подивився на нього, аж сопучи з відрази, а потім відійшов поправити на низці гриби, що сушилися над грубкою. Ну що ж, пане Редл, трохи помовчавши, знову почав він. Ми почнемо з'ясовувати вашу особу, а ви тим часом сидітимете при суді, і ніхто з вами не говоритиме. Не будьте ви занудою. Редл затято мовчав, і Кольда, сердито буркочучи, заходився прочищати люльку. Ну, гаразд, сказав він трохи перегодя. Поміркуйте самі. Поки ми з'ясуємо, хто ви, це може тривати і місяць, але цього місяця вам потім у ваш термін не зарахують, пане Редл. Хіба ж не шкода отак промарнувати місяць терміну? А коли признаюсь, нерішуче мовив Редл, тоді... Тоді ви перейдете в попереднє ув'язнення, пояснив Кольда, а воно вже зараховується. Ну, як знаєте, ви мені не подобаєтесь, і я буду радий, коли вас відвезуть до окружного суду. Отак воно, пане Редл. Редл зітхнув. У його неспокійних очах був жалісний, майже зацькований вираз. Чому? Вихопилось у нього. Чому всі кажуть мені, що я їм не подобаюсь? Бо ви боїтеся, розважливо пояснив Кольда. Ви щось приховуєте, пане Редл, а цього ніхто не любить. Чому ви не дивитесь нікому в очі? У вас на серці неспокійно. Ось воно що, пане Редл. Роснер, пригнічено поправив його блідий чоловік. Роснер, Роснер, стривайте, який Роснер? Це прізвище звідкись мені знайоме. Таж Фердінанд Роснер. Фердінанд Роснер, повторив Кольда. Це вже мені щось каже. Фердінанд Роснер? Депозитний банк у Відні, підказав блідий чоловік. Ага, радісно вигукнув Кольда. Розтрата. Вже згадав, а вже ж, Роснер, голубе мій. Так ми вас уже три роки розшукуємо. То ви Роснер, повторив він зраділо. Але чому ви зразу цього не сказали? Знаєте, я вже мало не показав вам на двері, а ви Роснер. Марінко, загомонів він до жандарма Гуриха, що саме входив до кімнати. Це ж Роснер, розтратник.
А тож, якось болісно тіпнувся Роснер. Нічого, Роснере, звикнете, заспокійливо сказав йому Кольда. Будьте раді, що вже все з'ясувалося. Ради Бога, скажіть же, де ви ховалися цілих три роки? Ховався, гірко повторив Роснер. То в спальному вагоні, то в найдорожчих готелях. Там нікого не запитують, хто він і звідки. Ой-ой-ой, співчутливо заойкав Кольда. Це ж мороки було, не дай Боже. Ще пак, з полегкістю визнав Роснер. Та хіба я міг піти до якогось заїзду, куди поліція ходить з облавою? Я, добродію, весь час мусив жити понад свої кошти. Ніде не зостався довше, як три ночі. Тільки оце тут. А тут мене й злапали. Ну, дарма, потішив його Кольда. Адже у вас однаково вже гроші кінчалися, правда, Роснере? Так чи так, кінець. Правда, погодився Роснер. Але я вам скажу, що й сам би вже довше не витримав. Боже, я ж за ці три роки ні з ким не поговорив щиро, аж оце. Я ж і наїстися по-людськи не міг. Як тільки хто гляне на мене, так і кваплюся вшитись. Кожен до мене так придивлявся, скаржився Роснер. Кожен мав такий вигляд, наче він із поліції. Уявіть собі, навіть пан Пацовський. Ну, з цього не дивуйтеся, відказав Кольда. Пацовський справді служив у поліції. От бачте, буркнув Роснер, куди ж тут сховаєшся? І чого мене кожен так обдивлявся? Хіба я схожий на злочинця? Вахмістр уважно зміряв його очима. Знаєте що, Роснер, сказав він, тепер уже ні. Тепер ви схожі на звичайну людину. Але досі ви мені, голубе, не подобалися. Не знаю, що у вас було такого непевного. Ну, зараз Марінка відведе вас до суду, вирішив він. Ще нема шостої години, то вам і сьогоднішній день зарахують. Якби не неділя, я б сам вас відвів, щоб ви знали, що, м- що я вже нічого проти вас не маю. Це все було через оту незвичайність Роснера. А тепер усе гаразд. Марінко, відведіть його в камеру. Знаєте що, Марінко, сказав того вечора вахмістр, я вам скажу, що мені цей Роснер здався досить симпатичним. Цілком приємна людина, правда? Я гадаю, що йому не дадуть більше як рік. Я попросив, відказав, зашарівшись жандарм панянка, щоб йому дали двоє укривал. Він же не звик спати на нарах. От і добре, погодився вахмістр Кольда. А я скажу наглядачеві, щоб коли-неколи озивався до нього. Хай той Роснер бачить, що він знову серед людей. Кінець.